Доброго-доброго вечора. Світла немає. І в мене, дивіться, як красиво. Цікаво. Чорна свічка горить спокійно, бачите? А жовті свічки прям красиво, такий огонь палає. А так от. Ну, що, світ наш світ. Таке життя у нас, да? Головне, щоб був мир у нас в стране. Так, ну що, я хочу подивитися таке. От я хочу подивитися на людину. Ви загадуйте собі людину, хлопці, загадуйте собі дівушку, жінку. Ви, дівчоночки, загадуйте собі другу половинку вашу, чи, можливо, якогось знайомого нового, і взагалі, на яку людину ви хочете подивитися, ми з вами подивимось. Загадуйте собі людину. <clears throat> Так, ну що, загадали? Що ти хочеш нам сказати, передати, що в тебе в думці, що в серце і твоє, вообще, взагалі. Визиваємо на разговор. Згадуйте людину, що він хоче, що він хоче нам сказати. Що в тебе там в голові? Ну, чоловік із прошлого, дівчоночки, чоловік із прошлого, ваш знайомий. Можливо, ви раніше, ось, а тут так вам видно, ви раніше, можливо, цю людину знали. Можливо, це ж ваш чоловік такий є, да? Ваш батько ваших дітей. От. Ну, людина, яку, яку ви знаєте. Так. Що він хоче сказати? Він хоче сказати, що йому що то він заскучав. Він заскучав, він від вас далеко, не рядом коло вас. Вот весь мир, знаєте, от карта, большая карта у нас така мощная, мир. Це людина на розстоянні в даний час і в дану хвилину. Людина, яку ви знаєте, можливо, він за вами дуже-дуже сильно скучає. Якісь в нього, знаєте, ото п'ятірка кубків — це якесь розочарування. Можливо, людина хотіла до вас приїхати, хотіла з вами пообщатися, хотіла вас побачити, так? От, но в неї щось не виходить. Вона, ця людина, зараз на відстані від вас, дуже скучає, тому що це карта, во-первых, у нас <clears throat> прошлого, прошлых отношений, як я вам говорила. І ця людина, яку ви знаєте, дуже за вами скучає, але в даний час вона дуже далеко від вас. Вот. В принципі, навіть ви і самі не знаєте, де ця людина знаходиться. Так, що ти ще нам хочеш розповісти? Давай, розказуй нам. Що ти хочеш іще сказати? Розповідай. Каже, що сам отшельник, отшельник, дорога. Дорога. Він не знає, як йому каже, я не знаю, як мені поступити. От не знаю, який правильно зробити вибір. Хоче, як я вже вам говорила, хоче приїхати, хоче зустрітися. От, дуже-дуже сильно скучив, але в нього не виходить. Він оце, ця карта, якщо ми беремо за встречу, за дорогу, ця карта, він на роздорожжі. Він сам, розумієте, він сам не знає, коли в нього буде нагода, щоб приїхати до вас, вас обняти, вас поцілувати, як то кажуть, з вами зустрітися. І він каже, я сам по собі, як отшельником. Ось карта, бачите, отшельник сам по собі. А тут І каже, в будь-який момент, ну, тільки як буде нагода, я приїду. Вот, і неважно, чи ви цю людину, як то кажуть, чи ваш чоловік, чи ваш дійсно знайомий, з яким ви общались, якого ви знаєте, от, людина з прошлого, дуже за вами скучає, і він каже, от буде нагода, як тільки, так сразу я прискачу, я приїду. Він каже, сам, ніде нічого в нього там немає, сам по собі, от, і чекає нагоди. Дуже хоче зустрітись, прям, якби йому хтось сказав, ось, все, ти завтра вільний від той ситуації, де він зараз знаходиться, він би прям і, і ночі б, мабуть, виїхав, щоб до вас прискакати і прилетіти. Що ти ще хочеш нам розповісти? Каже, що любить. Люблю, люблю, хоч і далеко, хоч <laughs> далеко, тяжело, но ця людина, цей мужчина вам по судьбі, дівчоночки. Тут у нас карта ось випала. Як я на цю карту кажу по-нашому, батюшка, вот, благословение небес. Це карта Єрофант. Вот. Благословение небес. Це людина, мужчина, він настроєн прям серйозно, прямо так все порішав, все придумав, все розчитав. І він каже, я люблю. Я от сам по собі, і він дуже часто, коли він лишається сам, він дуже часто за вас думає, і він розуміє своїм, своїми душою, своїми мозгами, що він вас кохає. От прям то кохання зараз у нього почало лізти, перти. Можливо, він був і холодний такий. Він каже, я був холодний, не понімав, не, не, не розумів, хто ти, що ти, як ти. Да? Вот, но зараз до нього дошло. От дошло, їй Богу дошло, що ви його, ви його жінка, ви його дівчинка, ви його, ну ви його, понімаєте? Він зараз до нього дошло, він прям так серйозно настроєн, все чисто, це вона моя. Якщо ви з цією людиною тільки ну, познайомилися, або людина з прошлого, от мужчина з прошлого, ну це понятно, якщо це от ваш чоловік, понятно, що він зараз на виїзді десь далеко, йому тяжко по міру, він поняв, що ви його жінка, да, що ви та людина, яка його всю дорогу підтримує. А є такі мужчини, які не цінили, понімаєте? От він не цінив своє время, просто так, може, зустрічались, може, общались, може там, ну, все може бути, може, навіть відносини якісь були, але вони були ті відносини, він їх не вважав такими, как бы, ну, то так, чисто пофлиртовать, чисто, знаєш, отдохнуть, как говорится. Но тепер, понимаєте, тепер він до нього дошло, що ви його жінка, що він геть серйозно настроєний, що він хоче бути з вами, він уже геть все собі продумав, перерішав. От ця карта в нас стратега. І ще дуже часто в даний час випадає карта, що це людина при формі, От. І він зараз почав розуміти, що він вас кохає. От в глибині душі він вас кохає. Як би він себе не вів, може, і холодно веде, не все говорить, іноді може бурчить, іноді там сривається, але він вас кохає. Ви- Він розуміє, що ви його. От його девушка, женщина, його. От, і якби там не було в житті, він до вас прискаче, дівчатки, прискаче, прилетить і все. От так він собі рішив, так придумав. Так, що ще він хо- що ще хоче передати? Чекає, я ж кажу, він чекає моменту. І дивись, я ж кажу, дорога прискаче. От говорю, прискаче і чекає. Ой, Господи. Прямо аж. І ви, ви його мечта, дівчоночки. <coughs> Ой, я извиняюсь. Ну що, не буду більше витягувати, як то кажуть, карти. Ви його мечта, ви та людина, я ж кажу, я до цього вам говорила, що тільки нагода, тільки що він зразу прискаче до вас, він чекає времени. Тут у нас сімерочка, тут може бути сім днів, тиждень, може бути сім тижнів, у кожного своє. І ще дивіться, може бути время сім часов. Э, Или утро, или вечер, но семь часов. Вот именно что-то буде связано з семерочкой. Пройде оця сімерочка, і він до вас прискаче, дівчоночки, прилетить і прискаче. Тому що він поняв, що ви його. От таке от, от так він нам розказав. Всіх благ вам, дівчоночки. Пока-пока, бережіть себе і миру нам.